Всім привіт! Всім доброго ранку, доброго раночку, гарного всім дня. Сьогодні десяте червня, понеділок. Все. Стоп. Починаємо життя спочатку. Починаємо похудіння спочатку. Я на своїй стежці здоров'я на кінець-то. Я себе вже примусила. На кінець-то я себе вже умовила. Світа, йди вже, бо, бо трендець. Ідемо сніжком, сніжок зі мною, зараз покажу вам. Воно, бачите, біжить зі мною моя паличка і пляшки взяла. Річечка наша. Зараз сьома година. Я молодець. На кінець-то я вийшла на свою стежку, на свою стежку здоров'я. Я завжди з понеділка починаю гарні справи. Пішли зі мною до мого каштану. Підходимо до нашого каштану. Ось він стоїть отак. Прямо перед нами. От. Ось. Він уже відцвів, уже каштанчики маленькі. Вже, ось бачите, не було коли, ось бачите, каштанчики. Не було коли навесні, коли він цвів, прийти сюди. Не було коли. Пляшки мої лежать ще із весни з ранньої, бачите, а ця пробита. Ну, нехай. Я поки що взяла другі. Взяла ось такі, бачите. Це вони на літр, да? Чи як тут? Наскільки? На сімсот п'ятдесят грамів. Оце дві пляшечки. Почнемо з маленького. Так що так, дівчатка. Сьогодні десяте червня, понеділок, ще раз скажу. Я починаю своє похудіння. Я прийду із, зараз із фізичної зарядки і дома зважуся. Не знаю, скільки, я вже боюсь ставати на ваги, ну, встану. Я думаю, що нема ще сто кілограмів, дай Бог. Так, зараз я Зараз я пройдусь за мостом, покажу, які квіточки там. От. А потім буду займатися. Прийду сюди, позаймаюсь. Що я ще хочу вам сказати? Значить, будемо харчуватись правильно. Що хочу ще сказати? Хто хоче, приєднуйтесь до мене. Пишіть свою вагу і будемо разом худнути. Ви мені будете допомагати. Тому що я сама, бачите, щось не справляюсь. Цю всю неділю я, ну як можна, неправильно себе вела. Ну, я маю на увазі в харчуванні. Ну, хліба я не їла. Їла я картоплю, їла я креветки, пиво, цукерки. Оце да. І в мене вже почало все боліти. Почало боліти в спині, мабуть, почки почали, нирки почали боліти. Ну, погано я себе почуваю. Я знаю, що це треба все. Треба прекращати. Так що так, дівчатка, пішли зі мною за міст, потім прийдемо, поробимо зарядку, а потім я піду додому і зважуся. Все. Давайте, пішли зі мною. Щоки, бачите, такі як хом'яка. А корзинку взяла, може, якісь квіточки нарву. Все, ось наш красний міст. Бачите, яка трава. Ну, не така, як в минулому році. І сніжок. Сніжок! Сніжок мій хольосій. Привіт! Що ти? Ну, поздоровайся. Кажи, доброго ланку. <laughs> Не хоче казати. Так, ідемо. Ідемо, Боже, я вже, вже скучила. Квіточки з'являються, бачите? Ну, в минулому році буяло дужче. Були такі квіточки, я ж вам показувала. Річечка наша. Да, Сніжок, що ти ловив там? Річечка наша така гарна, ми її любимо. Називається вона Мертвовід. Хто її так назвав, я не знаю. Корівка наша, сніжинка, сніжка. От, от так. Йдемо, ми йдемо, ми йдемо. Гарно. Поверну камеру. Так гарно. Ой, так добре, <laughs> Боже, як добре, як, як добре тут. Бачите, який в мене колір? О!
Отакий колір я люблю. Це ми ще в школу ходили. Ні, не в школу, що я обманюю. Ми з кумою ще в молодості фарбувалися оце, оце так, значить, вибілим блондом, а потім додаємо чорнило, каплі у воду просто і споліскуємо. <laughs> І оце такий був, ну, майже такий, мабуть, колір. Нам подобався дуже. Бо ми ото в дитинстві ходили на кукурузу, і там оце ж такі були кукурузки. І з таким кольором ми їх заплітали. Хто ще так робив, дівчата? Я думаю, що не тільки ми з кумою так робили. Ось так. Кума у мене шістдесят четвертого року, я шістдесят п'ятого року. Вона трішки за мене старша, але виглядає дуже гарно. Ви, може, її бачили, хто бачив. Теж вона зараз отак фарбується, да, кума, якщо ти мене дивишся? Тобі, бідній, там нема коли. Приїдеш, прийдеш в гості, да? Ну і футболочка в мене під колір волосся. Все, дівчатка. Пішла я, хватить. Ой, щось причепилося ця паутиня. Все, пішла я. Чуєте? Зозуля кує. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Ой, то не зозуля, то рідна я мати. Гарно пташки співають. Воно сидить на самому вершечку, бачите? І співає. Чи вам видно, чи ні? Красота, краса нашої землі, нашої України. Так, а де ж дівся той лелека? Ходив тут. Не бачу. Десь заховався.
Заховався. Бачите? А? Ходить. Опа, полетів. Полетів. Все. Нарву трішки квіточок. Поставлю собі у вазу. Я ще в цьому році нічого й не ставила. Не було коли. А це трішки нарву. О, чуєте? Бджілки. Ось, красуня. Сіля. Молодець. Ой, молодець. Запиляє. Ну, не будемо їм заважати тут. Бджілка працює. Ось. Все, полетіла. У нас зранку пройшовся легкий дощик. Бачите, роса. Да, сніжок? Каже, лоса у нас. Я моклий. Ні, я не моклий, я холосий. Да, мій красунчик, мій холосий. Мій золотий, до тебе погляжу. Давай, іди. Іди, мій золотий такий. Бачите, от він не дається так, що. Ай, ай, мої, моє колюче таке. Так, добре, пішли. Так, дівчатка, біжу я додому, тому що в мене душа неспокійна. Треба сходити до мамки. О, сьогодні зарядку робити не буду. Не можу. Думаю весь час, що там схожу. Завтра треба виходити о шостій. О сьомій це пізно. Уже й сонце високо, і я не знаю, що там. Так що сьогодні зарядки не буде. Ну нічого, я круг зробила, і то молодець. Все, давайте до зустрічі. Побігла я.
Важкувато виходить. Фу, тож було легко вже вискакувала, а зараз важкувато. Ось так, дівчатка. Не можна так робити. Не робіть так, як я. І так, понеділок, десяте червня, стаю на ваги. Ось, будь ласка, дев'яносто сім шістсот п'ятдесят. Ще кілограм наїла за дві неділі. Ну все, на цьому ми вже ставимо крапку. десяте нуль шосте. Ого, це я скільки не важилась, да? десяте нуль шосте, дев'яносто сім шістсот п'ятдесят. Отак. Отут почнемо нову сторінку. десяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік. Вага дев'яносто сім шістсот п'ятдесят. Все, фіксуємо. Дівчатка, хто хоче, приєднуйтесь. Скидайте мені. Так, все, пішла я пити каву. Так, зважилась, поп'ю каву, зварю яйця, потім піду до мамки. Понесу їй яйце. Зараз поп'ю каву. Сережа пішов пити на вулицю, а я тут з вами. Кава з сиром. Ось так. Душно. Дощик пройшов, душно. Курчатка лупляться. Ось так. Перебили нам інкубацію, тепер вмикають світло. Ну, в країні війна. Нічого не поробиш. Добре, що ще так. Люди є взагалі без нічого. Без газу, без води, без світла. Нам гріх жалітися. Так, все, п'ю каву. Всім смачного. Так, ми тільки приїхали із аптеки. Приїхали, я буду обідати. Сережа поїхав ще на С Т О. Щось там розвал схождення робить. О, а я буду обідати. Він поїв, а я ще не їла. Оце зранку ще ото, що я сир, да? І все, більше я нічого не їла. Так, сідаю їсти борщ холодний, з холодильника, з цибулькою. Ось так.
Дзвонила тільки що мені невісточка, вона вже за рулем їздить як професіонал. Зараз вам поставлю відео, подивитись шматочок. Це Катруся зняла, як мама їде за рулем. Подивитись. Молодець. Навчилася і паркуватися вміє. Ну, умничка. Молодець. Спілкується зі мною, мені дзвонить дуже часто, я дуже рада, що в мене такі невісточки. Невісточки. Так, борщ насипала, підчеревини шматочок, яйце, часничок і все, буду обідати. Запустила прання. Оце працює насос. У нас жара неймовірна. Неймовірна. Так, все, дівчатка. Оділа, вже одягла маєчку. Я вже сьогодні оце третій раз переодягаюся. То те, то те. Все. Сідаю, обідать. Всім смачного, хто зі мною. І подивіться відео, як їздить моя невісточка за рулем. Якщо вам цікаво. Звати її Іринка. Вчилась вона довгенько, мабуть, місяців дев'ять, да, Іра? дев'ять місяців навчалась, то, е, то теорія, то практика. Здала водіння, здала екзамени, все здала. Умничка, вітаю. І вперед. Молодець, все. Приємного вам перегляду. Це її знімала Катруся. А вона і не знала. Каже, я якби знала, то хоч би помагала ручкою чи, чи поулибалася. Так же ж уважно дивиться <laughs> на дорогу. Ну, нічого. Все добре, так, я пообідала, йду відпочивати. Так, на вечір Сережі і мамки роблю, буду робити деруни із картоплі, цибулька, часничок, яйце, борошно із твердих сортів пшениці і перчик. Все, починаю. Я їх їсти не буду. Це не для мене. Ось такі вони деруни.
Так, я не сказала, що я додала ще розпушувач. Десь пів чайної ложки. О, щоб вони були такі рихленькі, не, не дерев'яні. Все. Борщ вона їла ось таку. Борща вона з'їла одну, два кладу. Ну, вона хоч би один з'їла. Борща вона з'їла, ну, буквально ложки три. Оце так. Все, пішла я. Прийшла я від мамки. дев'ятнадцята п'ятнадцять. Буду ставити вам відео. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Дякую, що мене дивитесь. Дякую, що пишете мені коментарі. До побачення, до зустрічі, до завтра. Завтра йду о шостій на зарядку. Отак. Все. Давайте.